Сутність політика пізнається не за його заявами, а за його діями. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 7 серпня, четвер. І у програмі «Нечистий четвер» хотів поговорити би про таку цікаву, на мою думку, тему. Вона вже от другий тиждень в інформаційному просторі України обговорюється. Мова йде про критика чи не критика чинної влади Володимира Зеленського. Ну, все почалося з тих подій навколо НАБУ та САП, спроби позбавити їх незалежності і реакцію всередині країни, протести були, потім різка реакція наших партнерів, яка була не дуже приємна для Володимира Зеленського та його команди і влади загалом. Вони потім змушені були піти дати задню, це виглядало достатньо некрасиво, я маю на увазі депутатів, які спочатку голосували за те, щоб позбавити незалежності НАБУ та САП, а потім з таким пафосом, що ми з народом голосували, ну це виглядало насправді сумно і смішно водночас, що вони голосували для повернення незалежності НАБУ і САП. Хоча там є питання все рівно щодо таких токсичних норм, як говорять в Кримінальному кодексі, зараз ми про це також згадаємо. І вся ця ситуація, вона фактично, ну, зняла табу на критику влади не тільки всередині України, але й зовні. Тобто тепер уже нема таких, ну, там, варіантів, коли десь кулуарно намагалися щось говорити, бо війна, ну, насправді влада, вона постійно розраховувала, що не на часі, вона прикривалася фактично війною, щоб виправдовувати свої дії всередині країни і взаємостосунки, а точніше бездіяльність з нашими партнерами. Що я маю на увазі? Ну, ви зауважили, що була реакція, як я сказав, достатньо різка з боку Європейського Союзу. Там нагадали, що це може, ну, мати проблеми щодо і фінансування України, тобто фінансової допомоги України, і просування до Європейського Союзу. І хочу звернути вашу увагу на те, що останнім часом фактично ми з вами не чуємо від представників влади якихось заяв про НАТО. Ну, НАТО, добре, можна так поки що десь хай воно відкладемо це в сторону. Тут війна, вимоги Росії, заяви США, що НАТО вам не світить зараз і так далі, і так далі. Але все рівно, ну, про це ми вже майже не чуємо. Але є і це саме стосується по відношенню до Європейського Союзу. Пам'ятаємо, коли була у нас така от активна, хоча ми розуміємо, що вона імітувала таку якусь бурну діяльність віце-прем'єрка з європейської інтеграції Стефанишина, вона там постійно заявляла, ми вже все виконали, ми вже ось от все, ми вже вступаємо, ми вже йдемо, зараз ми всі все, кластери повирішували, все буде. Насправді все виглядає зовсім, на жаль, не так. Я би так сказав, навіть навпаки, тому мовчать не тому, що там все добре, а тому, що там все, ну, дуже недобре. І після всіх цих подій навколо от, НАБУ і САП, речник Європейської комісії Він заявив буквально наступне. Ну, привітавши, безумовно, що все дуже добре. Мова йде про Гійома Мерсьє, так він сказав, що от є чотири такі умови, які там пункти, які Україна має, ну, найближчим часом виконати. Я не розумію, чому до цього часу це не було виконано, хоча, ну, в принципі, я розумію, влада не хоче це робити, бо ще раз хочу наголосити, вона от свою бездіяльність по відношенню з нашими партнерами все хоче, ну, аргументувати і списати на те, що у нас війна. Які ці чотири пункти, я вам їх зачитаю. Повернути міжнародних експертів до конкурсної комісії Вищої кваліфікаційної комісії суддів з правом вирішального голосу. Ну, не довіряють чинній владі наші партнери для того, щоб проводити реформи відповідні і рухатись вперед. Другий пункт. Нарешті призначити чотирьох суддів Конституційного суду, яких відібрала дорадча група експертів. Ну, не хочуть призначати, хочуть контролювати Конституційний суд, ну, хлопці, мешканці, які там перебувають на вулиці Банковій в Офісі президента. Третій пункт. Відмовитись від токсичних поправок до Кримінального кодексу. Ну, я так розумію, що там без суду можна заходити, проводити якісь обшуки, можливо, ще інші якісь моменти, ну, вже це хай фахівці, юристи про це більш детально говорять. Ну і четвертий пункт – ухвалити закон про адміністративне судочинство, а саме створити спеціалізовані адміністративні суди, які розглядатимуть позови на акти президента, Кабінету міністрів та інших урядових органів. Тобто оскаржувати всі ці незаконні рішення, які проводить, які приймає чинна влада. Ну, от насправді дійсно, от в чому була проблема все це прийняти, ну, не хочуть. Тобто, як ті ж іноземці, західні ЗМІ пишуть, там одні тільки гасла, а реальної роботи нема. Але хочу ще раз повторити, оці події навколо НАБУ і САП, отака, от, я би сказав, нахабна, відверта, ну, спроба на все, як кажуть, махнути рукою, ну, в принципі, наплювати по тим зобов'язанням, які у влади є перед нашими партнерами. От оця от така нахабна демонстративна спроба, вона фактично все зняла це табу. І тепер я думаю, що ніхто не буде, ну, якось завуальовано вказувати на те, що робиться неправильно чинною владою в Україні, в основному, безумовно, того, що стосується допомоги, яку надають нам наші партнери, і тому, що потрібно зробити для того, щоб рухатися в напрямку Європейського Союзу, якщо дійсно чинна влада хоче, щоб Україна йшла до і вступала в Європейський Союз, насправді, в реальності, а не тільки на словах. Ну, знову ж, чергове згадуємо ми партію «Батьківщину» Юлію Тимошенко, вона там дала і «Таймс» інтерв'ю, про нього також багато говорять, що там от вона все це, що ми там залежні, ми маємо самі там все вирішувати і так далі, і так далі. Ну, я вже з цього приводу говорив, ще раз хочу повторити.
Україна, яка потребує не просто значної, а фактично на сьогоднішній момент вирішальної, в першу чергу, військової, і, безумовно, не менше там, в першу чи другу чергу, а й паралельно фінансової допомоги від наших партнерів, ну, не маючи кредиту, повного кредиту довіри на те, як вона розпоряджається цією допомогою, маю на увазі в першу чергу, безумовно, фінансову допомогу, всі ці корупційні скандали, які у нас постійно, на жаль, виникають, вона, ну, хочеться нам, чи це не хочеться, подобається це нам, чи не подобається, але ми маємо розуміти, що є і мають бути в Україні ті органи, які в тій чи іншій мірі залежні від наших партнерів, там тому є ці міжнародні ради експертів, наглядові ради. Я не є прихильником цих, особливо наглядових рад, їх, думаю, їх треба забирати. А от щодо міжнародних експертів, щодо призначення тих чи інших керівників антикорупційних органів, в першу чергу, безумовно, що це, ну, на жаль, зараз от реальність. І говорити про це, що нам це не потрібно, ми будемо самі це вирішувати, ну добре, вирішуйте тоді своїми грошима, своїми можливостями. Ну, я не вважаю, що це абсолютно хибна і неправильна діяльність, поведінка, заяви, дії Юлії Тимошенко і партії «Батьківщина», але, ну, вони собі вибрали таку діяльність, то хай собі таку і ведуть. Ну і повертаючись до антикорупційних органів, там от нарешті вчора вже призначили керівника Бюро економічної безпеки Цивінського Олександра. І я так розумію, що насправді ця ситуація із поліграфом, так, що він мав його проходити, спочатку мені видавалося, що вони хочуть все-таки скасувати цей конкурс, на якому переміг Цивінський, але все-таки виявилося, що це, ну, такий варіант виходу із тої ситуації, в яку себе сам уряд загнав, коли не хотів його призначати. Ну, влада мається на увазі. І от що от ніби там були питання щодо якихось зв'язків з Росією, питання безпекові. І от ми ж ніби за-за, але був серйозний насправді тиск з боку наших партнерів з приводу призначення, бо конкурс людина ж виграла, але не хотіли, бо це не той, напевне, кандидат, який так 100-відсотковий, як говорить про своїх 100-відсоткових там, і генпрокурора і так далі, Володимир Зеленський, тому його не призначали, довго відтягували, але все-таки призначили. І побачимо насправді, що з того всього буде. Я маю на увазі і НАБУ та САП, навколо них було багато інформації різних подій навколо тепер Бюро економічної безпеки. З часом ми побачимо, наскільки виправдані були ці сподівання, що ці органи будуть реально вже зараз робити ті речі, які необхідно робити і які насправді є в їхньому функціоналі.
А стосовно от того, що не критикувати владу, я повертаючись до основної теми цієї програми, ну, я вже зараз бачу, що є такі заяви, напевне, пішла такий варіант виправдовування і спроби, скажімо так, зменшити всі ці негативні наслідки від тих дій влади на чолі з Зеленським. Що, критикуючи владу, ви її дискредитуєте, і ви дискредитуєте Україну на міжнародній арені. Ну, це насправді, ну, як кажуть, ну, ніякі ворота не влазить, так говорять у народі, бо до чого тут дискредитація України, коли люди, я маю на увазі ті, хто критикують дії влади, а саме ті, які, ну, суперечать законодавству, які шкодять Україні, то за таким варіантом, ну, за тою формулою «критикуєш владу, дискредитуєш, значить дискредитуєш Україну». За такою формулою, значить, треба всім тихо сидіти і мовчати, і не зважати на те, що витворяє влада. Ну, це зовсім, як кажуть, ні в тин, ні в ворот. Отже, от така, на мою думку, тема, яку варто було все-таки підняти, говорити в цій програмі. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, я нагадую, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками, що ви думаєте з приводу цієї от формули «критикуєш владу, її дискредитуєш, значить дискредитуєш Україну на міжнародній арені». Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!